Сьогодні готуємо ліниві пиріжки, дуже простий і смачний рецепт. Замішувати тісто не потрібно, все робиться швидко і з доступних продуктів. Для цього нам потрібно борошно 220 г, кефір 300 мл, олія 2 столові ложки, сіль 1 чайна ложка, яйце 1 штука, розпушувач 1 чайна ложка. І начинка за смаком. У мене це ковбаса варена і русанівська ковбаса і сир. Можна додати яйця, все, що захочете. Кефір виливаємо в ємність, туди вбиваємо одне яйце, далі виливаємо олію, додаємо сіль і все добре перемішуємо. Тепер до борошна додаємо наш розпушувач, 1 чайну ложку, перемішуємо і просіюємо наше борошно до нашої маси. Тепер перемішуємо і замішую тісто. Воно має бути м'яке і трохи густіше, ніж на оладки. Ось таке тісто у нас вийшло. Тепер нарізаємо нашу начинку. У мене це ковбаса варена звичайна, ковбаса русанівська і сир. Туди можна додати, звісно, варені яйця, зелену цибулю, любу начинку, яку ви любите. Тісто я розділяю на дві частини, тому що я хочу одну варену ковбасу окремо з сиром і другу русанівську теж окремо. Ось так. Варену туди одну і русанівську сюди. Хочу попробувати, з яким буде краще. Перемішую це все.
Тепер натираю сир, можна на грубій терці, можна на дрібній, дякую. Перемішуємо це все. Поки я озвучую відео, мене дитина годує гранатом. Також до другого тіста я додаю теж сир, натираю. Розігріваю сковороду з невеликою кількістю олії. Викладаю тісто ложкою, формуючи пиріжки. Смажу на середньому вогні до рум'яної скоринки з обох боків. Тепер обертаємо наші ліниві пиріжки. Ось так вони мають обжаритися. Перші якісь недобрі вийшли, а от зато решта вийшли просто прекрасні. Вони підросли, вони піднялися, вони дуже пухкі. О, бачите, які вони дуже пухкенькі, такі красиві. І жарю так все тісто. У мене з цієї кількості вийшло 2 тарілочки пиріжків. Викладаю ось так їх на тарілочку. І просто подивіться, які красиві вони виходять. Ліниві пиріжки виходять дуже м'які, ароматні й ситні. Чудово підходять для сніданку або швидкої вечері. Всередині вони виходять дуже ніжні, пухкі і смачні, сир тягнеться. Ось це з русанівською ковбаскою. Вони дуже смачні, ніжні, ароматні. Спробуйте їх приготувати. Я думаю, вам сподобається. Готується воно дуже просто, легко, швидко, з доступних інгредієнтів, і ви просто подивіться, яка краса виходить. Замісувати тісто не потрібно, залив, перемішав, все. Готово. І якщо вам сподобалось відео, підписуйся на канал, став лайки, пиши коментарі і напиши в коментарях, як тобі рецепт. Усім до нових зустрічей, па-па!